Річка Дніпро вмирає вже 100 років, і я думаю, що вона ще буде дуже довго помирати. Так само дослідники спостерігають серйозні незворотні явища, і вони також є наслідком каскаду тих великих гребель, каскаду цих величезних ГЕС, перетворення Дніпра на каскад водосховищ. Це процес тривалий. І чим більша річка, тим процес триваліший, в неї більше сили боротися. Коли ми сповільнюємо течію, ми фактично вбиваємо цим здатність річки самоочищатися. Відповідно, от в цих невеликих водосховищах є більше можливостей перегрітися воді. І процеси, які там відбуваються далі, вони пришвидшуються. Відповідно, якість води в річці різко міняється. Таким чином іде повна заміна, або часткова заміна аборигенної флори і фауни. В результаті ми втрачаємо біорізноманіття, і в першу чергу це види, які потребують охорони.